Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається "Чарівні слова". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, подивіться, до нас у гості сьогодні завітав зайчик. Діти, як потрібно його зустрічати? Так, потрібно привітатися. Можна запропонувати присісти або почастувати. Діти, привітайтеся з нашим гостем.
Доброго ранку, діти!
Діти, а я знаю, як зайчик збирався до нас у гості. Пропоную всім разом розказати та показати. Зайченя вмивається, в гості у садок збирається. Миє носик, миє шубку, миє вушка, витирає сухо-сухо. Носику, носику, де ти, носику? Вушка, вушка, де ви, вушка? Щічко, щічко, де ти, щічко? Зайчику, зайчику, маленьке зайченя, довгі вушка, швидкі ніжки. Він боїться наших діток, заховався і мовчок. Ти не бійся нас, зайчику, ми гарні, дружні діти. Діти, давайте пограємо з ним, розвеселимо його. Діти, пограємо у гру "Зайчик білесенький сидить". Зайчик білесенький сидить, вушками ось так ворушить, ось так, ось так, вушками він ворушить. Йому холодно сидіти, треба рученьки зігріти, ось так, ось так. Йому холодно стояти, треба швидко пострибати, ось так, ось так, швидко пострибати. Молодці! Дітки, ми добре попрацювали, а зараз настав час відпочити. Так, зайчик?
Звісно, пора відпочити.
Дякую, діти, за те, що ви мене так добре приймали. Мені у вас дуже сподобалося, адже ви навчили мене, як потрібно приймати гостей. До побачення!
Діти, також попрощайтеся з нашим зайчиком. Молодці! Діти, а хто завітав сьогодні до нас у гості? Так, це був зайчик. А як потрібно поводитися, коли хтось прийшов до вас у гості? Так, потрібно привітатися з ним, запросити його присісти, почастувати його. Молодці! Тепер ви знаєте, як потрібно поводитися, якщо хтось прийде до вас у гості. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!